Ситуація в зоні проведення антитерористичної операції залишається складною та має тенденцію щодо подальшого загострення. Загалом протягом дня бойовики тридцять один раз обстрілювали українських військовослужбовців. Використовуючи міномети, гранатомети, кулемети великого калібру та стрілецьку зброю, бандитські угрупування дев'ять разів застосовували її, намагаючись вибити сили АТО із займаних позицій в Авдіївці. Отримавши гідну відсіч в напрямку Мінерального, ворог виявився деморалізованим та нездатним вести активні наступальні дії. Вогонь з мінометів калібру вісімдесят два міліметри російські найманці вели в бік наших позицій в районах Зайцевого та Опитного. А в напрямку Новгородського, окрім мінометів, загарбники неодноразово стріляли з озброєння бойових машин піхоти. З автоматичних гранатометів та стрілецької зброї московські найманці цілили в район Трьохізбенки, а в Мар'їнці в черговий раз під вогнем ворога опинився контрольно-перепускний пункт. Справжньою баталією стала контрснайперська боротьба українських воїнів в цьому населеному пункті. Тут проти іноземних стрілків, які довгий час обстрілюють наших бійців, створено ефективну систему їх виявлення та знешкодження.